Дівчата, мене звуть Вероніка, і, можливо, нарешті я таки зніму і змонтую свій перший влог. Тому що кожен раз, коли я знімаю е- щось для YouTube, я потім це дивлюсь і видаляю. І, напевно, треба спочатку розповісти, чому все ж таки я вирішила щось зняти е- для YouTube. Так ось, напевно, тому що я взагалі не можу прожити без YouTube. Я YouTube addicted. По-друге, коли в двадцять другому році я вирішила повністю перейти на український контент, як виявилось, такого дівочого контенту було не дуже багато. І я вирішила, чому б не зняти щось від себе. Як бачите, в двадцять другому році це не сталося, в двадцять третьому також, <laughs> будемо відверті. Можливо, в двадцять четвертому. Ну, якби не факт. Третій, це вже так, третій пункт. Я завжди, знаєте, дивлюсь, коли якийсь нового ютубера, якусь дівчину чи е, жінку постарше, <laughs> до яких я також, <laughs> якби я до них наближаюся більше, ніж до дівчини. Я завжди думаю, боже, які вони молодці. Прямо, знаєте, така, ну, не заздрість, а прямо гордість за цих дівчат, які почали, які, знаєте, щось знімають, роблять це постійно, створюють якийсь контент. І я кожен раз така, оце вона молодець, от молодець. <laughs> І потім, знаєте, зловила себе на думці, а чому цією дівчиною не можу бути я? Напевно, це потрібно перейти через якісь власні комплекси і невпевненість, що, знаєте, ти можеш бути нецікавою. Е, і от знімати, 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 і поки ти не знайдеш свою аудиторію, можливо, тебе ніхто не буде дивитись, а можливо, взагалі ти її не знайдеш, і мене будуть дивитись тільки мій чоловік. <laughs> Можливо, пару подружок, поки їм не стане це, знаєте, нецікаво. І, знаєте, це реально той момент, коли ти повинен подивитись своїм якимось комплексом е, в обличчя і переступити через них. Тому, напевно, YouTube також може бути моєю якоюсь психологічною терапією, і викликом психологічним, щоб нарешті викласти це відео. Вже наче пояснила свою мотивацію, тому давайте перейдемо все ж таки до влогу. І сьогодні е, я думаю розпакувати свої осінні покупки. Е, вони вже в мене стоять вдома тривалий час, тому що я думаю, о, треба, треба зробити розпаковку. Е, але насправді я зараз живу в Іспанії і тут е, дуже тепло. І тому, знаєте, ці покупки не були мені потрібні. Але зараз же, наче листопад місяць, починається осінь, і я сподіваюся все ж таки розпакувати ці покупки і вже нарешті їх носити. Тому давайте перейдемо до розпаковки. Та-та-та-там! Светри Toteme. Скажу чесно, я обожнюю цей бренд. Не всі речі прям заходять під мій стиль одягу, тому що він такий більш розслаблений. Але от светри, светри неймовірні. І при їх достатньо високій ціні, тому що вони коштують десь п'ятсот-шістсот євро, я вважаю, це дорого. Я, наприклад, не купляю їх по повній ціні, я завжди чекаю знижки. І ось така історія з одним з цих светрів, що я, дуже він мені сподобався, я побачила його на сейлі на Matches Fashion. Тоді, напевно, було мінус шістдесят і плюс ще якась додаткова знижка, і він коштував всього лише двісті з чимось, двісті, щось там, тридцять євро з доставкою. Я неймовірно щаслива, вхопила його, думаю, боже, урвала так урвала. І потім е, розпаковувала його, до речі, зараз і дістану його, щоб а то розповідаю історію, а светра <laughs> нема. Е, так ось, ось цей светр. Так, нічого не зрозуміло. Це таке поло. Е, це розмір S. Я потім, я потім його приміряю, і ви побачите вже на мені. Це достатньо такий оверсайз, ем, навіть на мої довгі руки, рукава реально довгі. Е, і, як кажуть мами, попу прикриває, буде тепло. Е, у складі тут, у складі вовна та трохи кашеміру, і він дуже-дуже-дуже м'якенький. Бачите, такий приємний колір. Він був в цьому кольорі макадамія і також в кольорі, мені здається, сірому, такому більш темному. Я вирішила взяти ось такий світлий колір. Так ось продовжую свою історію, боже, вже забулася.
Я його отримала щаслива, неймовірно. Вирішила зробити розпаковку, примірку в TikTok. Записую відео і отак от оп-оп-оп бачу на відео при монтажі, що в мене на светрі ось тут прямо здоровенна пляма. І при звичайному світлі якось і звичайним оком ти її не бачиш, цю пляму, а при зйомці прямо дуже помітно. Я так розумію, хтось його вдягав, поставив якусь пляму і вирішив це затерти чи гідрофільним, знаєте, гідрофільною, як це називається, гідрофілкою чи серветкою, і тому залишилась ось така дивна пляма. І знаєте, я, от чесно, <laughs> я, я дуже засмутилася. Я прям, ну, коли ти купляєш светр за двісті тридцять євро, я хочу, щоб він був новий, а не той, що носили, поставили пляму, затерли. І по факту мені потрібно одразу ж його прати. А коли ти переш річ, вона вже не така новенька, як була до того, як ти її виправ. Я не знаю, це якийсь ефект, як би ти її не прала, що б ти не робила, все одно вже річ не та. Тому, а вже ж я хотіла, щоб цей светр був новий. І я відправила його назад, дякуючи долі, що менеджери Matches Fashion не помітили цю пляму також, як і я, і тому мені повернули гроші. Але ця ідея, що я хочу цей светр, вона не пропала. І я прямо чекала наступний sale літній, щоб купити цей светр, наприклад, десь на іншому сайті. І тому я бачу, <laughs> до мене їде моя, моє замовлення. Адвент-календар з шоколадом. Тому я вже оп-оп-оп. <laughs> Боже, це, знаєте, шопоголік. Настільки шопоголік, що я <laughs> бачу своє, своє замовлення. Так ось, і коли почався sale, я побачила, що цей светр є на сайті Toteme, і він коштував, він був прямо в усіх розмірах, і він коштував, напевно, дорожче, тобто там триста з чимось євро. Це мені не дуже підходило, і я прям моніторила постійно цей сайт, і потім пішли ще додаткові знижки, він прям був на дуже великій знижці, я купила його все ж таки за ті ж двісті євро, що і попередньо. Боже, така довга історія про светр, скажете ви. Але, ну, що вже, <laughs> що є, що маємо, то маємо. І так як я купляла ось цей светр, я вирішила ще купити один, тому що знижки дійсно були е, досить приємними.
Так ось, другий, другий мій светр. І я вирішила, що все ж таки ця ціна не настільки велика, тому що е, в цьому сезоні вже кос, вже в них ціни за сто євро на всі светри. Кашемірові вже двісті п'ятдесят, там сто сімдесят, там двісті п'ятдесят. Е, той же Massimo Dutti, вони також е, підвищили ціни і вони також досить дорогі. Я думаю, ну якщо Toteme коштує на знижці там сто шістдесят євро, це не настільки велика різниця, як була колись. Цей светр, коли побачив мій чоловік, він сказав: ти його наче з діда зняла. <laughs> Тобто він настільки великий, якийсь, знаєте, такий колір, як потяганий трошки. Але будемо відверті, іноді, ну, взимку ти хочеш бути в светрі, який знятий з діда, такий дідовський, щоб він був кашлатий, знаєте, такий е, дуже об'ємний. Е, і це такий кардіган, я отак вам покажу. Я не знаю, чи видно там, дайте подивлюсь. Це кардиган, сто відсотків шерсть, тому він дуже теплий. Знову ж таки, дуже об'ємні рукава, і потім я вдягну його і покажу вам. Так, ось светр. Боже, який він, <laughs> який він дідовський. Боже, я ще <laughs> застібнула не, неправильно. Так, щось моє замовлення проїхало повз, і мені ще його не е, доставили. Я вже починаю нервувати. Так ось, ось цей светр. Тут сто відсотків шерсть, він дуже об'ємний. І це е, розмір S. І е, попередній светр також S. І якщо вам потрібно е, поменше розміру, чи щоб він був не такий об'ємний, напевно, краще замовляти ікс ес. Перейдемо до другої розпаковки. Це буде сумка The Row. Як бачите, коробка, в якій вона доставляється, дуже проста. Ну, це така естетика цього бренду, тому, напевно, це нормально. Е, вона доставляється в ось такому... Ой, почекайте. В ось такому е- пильнику. І, до речі, я помітила, що багато продають підробок, особливо на Vinted. Якось розповім вам про цей Маркетплейс європейський, це типу нашого о ел ікс. Дуже багато підробок The Row, особливо взуття, і воно виглядає нормально. Наприклад, я там The Row взуття не бачила. І іноді думала купити, але помітила, що дуже часто підроб, підробки видає пильник. Тому що е, ось це, бачите, е, бренд. Е, в оригіналі підшито ось так, просто два стіжочка ось тут збоку. А в підробках воно отак повністю прострочене. І це прям, я помітила дуже цю відмінність. Вже давайте перейдемо до сумки, вірно? Боже, стільки історій, я ще сумку не показала. <laughs> Ось ця сумка в кольорі Raisin, це ем, ізюм. Ввечері він е, більш коричневий, а зараз, бачите, він такий на сонці більш червоний. От, наприклад, я його зараз бачу коричневим, але я бачу, що на камері він однозначно такий бордовий. Найцікавіше, що деякі сумки The Row, вони дорожчі саме через шкіру. Тобто одна модель може бути дорожча, тому що використовується інша шкіра. І мені здається, що це козяча шкіра, але не впевнена. Ось вона така. Фурнітура тут золота, вона на такому замочку. Всередині, всередині в мене тут шкіра також, але, боже, там вже якісь царапки. Але вона така ще більш ніжна і тендітна. Вона, бачите, поміщається під руку. Я просто дивлюсь, що я тут вам показую. Поміщається під руку, навіть з цим таким об'ємним светром, на піджак також нормально і її також дуже комфортно ось так носити. І зараз покажу вам, що я можу вмістити в неї свої звичайні речі. <laughs> Кіт. Йому просто не подобається, що я <laughs> забрала його крісло, перетащила його і використовую. Типу, ну, що це таке? Подивимось, скільки в неї вміщається. Якщо чесно, вона не така маленька. Так, давай. Вона не така маленька, як здається. В неї вміщається все, що я зазвичай ношу. І плюс, ну, ми розуміємо, що ця сумка не для того, щоб там носити в ній багет чи пляшку шампанського, так? Це сумка, щоб взяти тільки лише необхідне. Е, так ось, телефон я не можу зараз скласти сюди, тому що на нього знімаю, але він сюди поміщається. В мене е, чотирнадцятий Pro Max найбільший, і він сюди спокійно входить. Е, наступна річ, яку я завжди ношу, це ось такий карт-холдер. Він у мене не маленький, тому що тут ще є відділ для монет, і він сюди ось спокійно входить і виходить. <laughs> Боже, це якась, якийсь жарт був. Потім це мої окуляри, я завжди з ними, тому що я реально сліпа без них, от в прямому сенсі. І я їх ношу з собою і восени, і взимку постійно. Так, спокійно влізло. Потім також я ношу з собою блиск, це Westman Atelier. До речі, дуже рекомендую їх косметику, улюблена. Спокійно влізло. І це компіт, щоб не натирати ноги. Таке ж, також все влізло, закривається. Я ще можу, напевно, що зарядку і ем, навушники. Я зараз їх не знайду, але повірте мені, вони сюди влізуть. І телефон сюди також легко вліз. Так що ось така покупка. Скажіть, як вам? Думаєте, вартує своїх грошей? В мене вже майже зайшло сонце, тому я буду, напевно, закінчувати. І наостанок хотіла вам сказати, що сподіваюсь, вам було цікаво провести свій час зі мною і подивитись мою розпаковку. Обіцяю, що наступного разу буде також щось цікаве. До речі, я купила адвент-календарі. Один з косметикою, один з цукерками, які мені сьогодні <laughs> привезли, і один коту <laughs> зі смаколиками. Тому будемо розпаковувати їх, напевно, в грудні. Тож підписуйтесь на мене і будемо весело проводити час. Па-па, цілую!